Але у мене історія цікава, і ніхто майже не вірить, що вона така була, тому що е, моя тривожна натура е, змусила мене підготуватися до всього, і на відміну від багатьох, я була дуже готова.
О.
<laughs>
Тобто ти з тих, хто вірив, що це може статися?
Е, та, е, коли в жовтні почали поширюватися в медіа інформація про те, що буде наступ, перше, що я зробила перед Новим роком, написала своїй подружці, в неї батьки у Львові, я в них колись була в гостях, і попросила адресу і мамин телефон, щоб якщо що, щоб я знала, що я просто стрибаю в машину і мені є куди їхати, принаймні є адреса.
Угу.
От, десь в лютому, на початку лютого, десь, мабуть, за два тижні до наступу, в мене вже була ідея, я хотіла забрати, ну, взяти дітей і виїхати хоча б у Львів, але якось щось ми так поговорили, чоловік мене майже заспокоїв, і ми нікуди не поїхали. Але маму я до себе забрала, бо мама в мене в Немішаєві живе, Немішаєво теж потім було окуповане. Мама з нами була два тижні, і вже така, ну, мабуть, я поїду додому. А, і тут виходить так, що я фасилітую стратегічну сесію для одної, ну, досить відомої великої громадської благодійного фонду, досить великого в Україні, дати двадцять третє — двадцять четверте лютого. І дата підходить, і я пишу, ну, може, ми там в онлайн переведемо, бо щось якось неясно. Ні, давай. Ми приїжджаємо двадцять третього в центрі Києва, і всі от сидять на стрьомі. От ти була на стратегічній сесії, ти маєш зрозуміти, що таке, коли ти люди хочуть ніби планувати про майбутнє, а при цьому всі сидять на стрьомі. Просто всі сидять, говорять новини.
Угу.
Ну, це був дуже важкий день, от саме для стратегування, для планування. Ми закінчили цей перший день, поїхали додому, лягли спати, і двадцять четвертого зранку в п'ятій просинаюсь і розумію, що вже не буде другого дня фасилітації. Але при цьому місяць я їжу, я їжу сама на машині, я кожен вечір перевіряю, що в мене була заправлена машина повністю, якщо вона не заправлена, я її дозаправляю. Ем, я змусила чоловіка десь за тиждень купити дві каністри бензину, він заправив бензином, у нас стоїть дві каністри бензину, в мене зібрані всі документи, копії, ковідні паспорти, я зробила довіреність від чоловіка, що я можу вивозити дітей, в мене були зібрані там оці снеки, водичка в машину, це все лежало десь, ну, тижні два точно вдома.
Скажи, будь ласка, от е, декілька, мені здається, було категорій людей. Е, ті, хто взагалі в це не вірили, е, ті, хто... Ми не будемо якісь ярлики зараз вішати, да? Чому і як, що це за тип людей. Ті, хто вірили, ну, якби переживали, але не готувалися там особливо до цього. Ти знаєш, я вперше зараз от спілкуюся з людиною, яка мені говорить, що у неї були дві каністри, були снеки в машині, тобто ти підготувалась. А це взагалі про що говорить? От ти як людина, я, я, ну, я вражена, тому що я такого ще не зустрічала. Це оця твоя м, риса як проєктної менеджерки, чи про що це? Як ти взагалі, е, як ти чітко розуміла, які у тебе були аргументи для самої себе, для того, щоб було ось так, щоб такі рішення приймати і так готуватися?
Е, ну, проектний менеджмент, мабуть, так. Е, в мене там книжка має цього року вийти, де я про це розказую. І, ну, це планування. <laughs> Планування з велик-, з великої літери П, але при цьому е, я просто давно дуже працюю е, в сфері міжнародних організацій, я завжди в новинах міжнародних, е, я аналізую і, е, в принципі, все, що відбувалося, і там рух на кордоні з Білоруссю, тобто я завжди в новинах, я все аналізую.
Так.
Е, для мене м, першим, мабуть, таким е, конкретним індикатором, е, що точно щось буде, це був момент, коли виїхало американське посольство з Києва.
Угу.
Е, тому що, ну, там, хто в історії, хто більше в цьому, той знає, що таких прецедентів в світі майже не було. Тобто зазвичай в тих країнах, де є якісь військові дії, посольство все одно залишається, хоча б обмеженим якимось е, стафом.
Угу, угу.
Е, посольство коли виїхало, і виїхало не тільки американське посольство, тобто для мене це, е, ну, вже був такий як маячок, що значить точно щось буде. А по-друге, е, у мене така натура, е, в принципі, по життю, е, російською є така фраза «лучше перебдеть, чим не добдеть».
Угу.
Е, оце точно про мене. Тобто я зазвичай маю кілька планів, і для мене, ну, тобто, варіант, що воно може не буде, окей, не буде, але принаймні я буду готова, якщо буде. Мені так було спокійніше.
Угу, угу, угу.
От, і, і в мене, в принципі, все було готове, може б воно мені і не знадобилося.
Угу.
Було би добре. Але так я була готова.